В Ужгороді на другому поверсі торгового центру «Дастор» на всіх відвідувачів чекає справжня романтична атмосфера. До свята усіх закоханих організатори створили тематичну фотозону. Хендмейд, сердечка, купідончики та навіть дві романтичні гойдалки.
Хотілося навіяти людям е, любові, е, закоханості, щоб вони могли е, своє кохання е, на мить зберегти і запам'ятати назавжди у вигляді фото у нас. Взагалі дуже подобається мені, щоб ми розуміли, що любов завжди довкола нас, повсюду. І в кожному моменті, в кожному, в кожному якомусь, в кожній якійсь справі ми маємо її довкола нас.
Працює фотозона щодня із десятої ранку і аж до закриття закладу. Є можливість замовити фотосесію у професійного фотографа, а можна зробити світлину на власний фотоапарат. Крім того, у романтичному куточку є можливість отримання миттєвого фото.
Дана тематика буде до двадцять першого лютого. Ми працюємо з різними фотографами, так, так само ми запрошуємо фотографів, хто ще з нами не працює для співпраці. Так само люди можуть самі зі своїми фотограф-, фотоапаратами прийти самі себе фотографувати, тоді просто береться в оренду фотостудія. Також ми надаємо сертифікати, хтось хоче подарувати коханій людині чи родині, у нас є сертифікати.
Тож за романтичним настроєм запрошують усіх охочих. Фотозона працюватиме до двадцять першого лютого.